Вітаю! Мене звати Олена. Я люблю виготовляти писанки вишивкою. Попробую навчити кожного бажаючого такої краси. На перший погляд такий виріб виготовити дуже складно, але насправді, якщо мати терпіння, то кожен бажаючий може з тим справитися. Я займаюся таким рукоділлям вже п'ять років, а почалося все з інтернету. Побачила я таку писанку і мені захотілося спробувати зробити. Шукала я майстер-клас, але якось все було не так. Але одного разу натрапила на одну рукодільницю, у якої був платний ем ка. Я вагалася, але подумавши, вирішила спробувати. І знаєте, не жалію, ем ка у цієї рукодільниці виявився докладним, таким зрозумілим. Крок по кроку було показано, як виготовляється такий виріб. І після цього я створюю тепер свої вироби. Спершу виготовляла для рідних і друзів, а пізніше це стало моїм підробітком. Мої вироби вже знайшли свої домівки у кількох країнах світу. На закінчення хочу сказати всім, хто вагається, що не зможе. А я говорю, що немає нічого неможливого, якщо захотіти. І з таким девізом іду по житті. Я вам бажаю гарних хрестиків і удачі в нових починаннях. Хто бажає отримати від мене відео мого майстер-клас, пишіть в приват. Ціна ем ка п'ятдесят гривень.